Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. У нас вже потепліло, і сьогодні ми хочемо винести наші трони, спарені стільчики для літнього відпочинку.
Мама вже виносить горщики для наших квіток, які у нас ростуть в дворі. Мама робила їх минулого року з цементу і з ящиків таких пластмасових. Зараз покажу поближче. Ось такі вони. Вже трішки вилиняли, вони красились минулого року. Бачите, ось ці звичайні пластикові ящики. Поверх тряпкою змоченою в цементі, потім ще цементом підсихало. Її мама робила таку форму ніби камінчиків, а потім ми їх ґрунтували і красили. І ще робили так само ось такі горщики, кашпо для квіток, для вазонів із старих відеречок пластмасових. Так само по такій же ж методиці. Так, ідемо до мами за тронами. Зараз побачите, що це за трони. Ідемо. А що бардак, це ж не хата. Персику! Ось о, трони. Зараз їх винесемо, помиємо. Літом класно можна відпочивати, пити зранку каву або вечором пиво. І фіксувати. Вирішили в цьому році поставити наші трони, ми їх так називаємо ось тут. До речі, ці стула, вони ось такі у нас, як бачите, покажу вам зараз ближче, спарені із столиком. Це зробила їх мама сама своїми ручками, без якихось там спеціальних інструментів. Звичайною ручною пилкою обрізала, сокирою підтесувала і молоточком з дзвяжками забивала. Після чого його все підкрасила. І ось такі вони. Зараз ми його помиємо, тому що після зими, як бачите, вони у нас зиму простояли в хліві. Ми їх на зиму ховали, щоб не припадали снігом, не псувалися, і їх треба помити. Хвалю вас, кажу, що це ви сама зробили.
Добре, яка я рада, капець.
Ну, бо ви ж сама й зробили. Так, ось дуже класні. Можна собі двох сидіти, відпочивати. Тут поставимо вазончик, якусь рослинку, що я не знаю яку, ми вирішимо. Зараз треба вирівняти, щоб вони рівно стояли, тому що там трішки нерівна поверхня і стула стоять криво.
Ставимо в цьому році їх ось тут, де наша вся зона відпочинку, де качелька в нас. І тут будуть ці стільчики стояти. В минулому році вони в нас стояли ось там під зеленим ось цим забором біля льоху. Ну, в цьому році там будуть просто кашпо з квітами. Набрала водички. Зараз будемо мити. Приводить їх в порядок. Все, стільчики помили, тепер марафетимо їх далі. Все ніби вимила. Видно, що колір трішки злиняв. Не такий насичений, як був в минулому році. Але ще перекрашувати не будемо. Мені здається, норм. Це ось, до речі, покажу юка, посадку якої я вам показувала вже на відео. Я її ось так підв'язала, поки вона там приживиться, пустить нові корінці і буде себе гарно почувати. Ось так почуває себе мій лілейник уже, дельфініум і ще одна юка. А тут мама посадила рози. Мама тут займається розстановкою горщиків. О, так, чого класно. Хай так буде.
Все вже страшненьке повлазило трохи.
Нормально чого. Гарненькі горщики. Тут теж будуть квіточки.
Декор.
Посадимо лобелію, петунію. І буде красота літом.
О, все, горшки наготовлені. Свято закінчиться.
Склад наших горшків. Ще на їх кажуть кашпо. Ви таке чули?
Чула. Все, все жде землі.
Коментую, що тут буде рости.
А тут у нас буде рости петунія. Це теж мама зробила такі горщики з цементу. Це були капсули тут, да, мам?
Ага.
Капсули для прання були. Зробила з цементу, як там тряпка, да?
Угу.
Макається в цемент, потім продається форма, воно підсихає, ґрунтується, краситься. І ось так на стінці у нас сюди мама дротами зробила такий підлаштунок. І тут будуть рости петунійки. Отут у нас знизу ще росте наперстянка. Сніжок? Ти прийшов? Сніжуня? Що, весна прийшла і ти балдієш, да? Так. А ще в нас є ось такі сидіння. Ми їх купили в секонді. Не знаю, по скільки вони нам вийшли, брали ми їх в останній день. Там взагалі копійки. Так, тут у нас так. Сидіння я заправила, тепер можна їх класти на свої місця. Вони ось тут з такими зав'язками, їх можна зафіксувати, щоб вони добре трималися. Трішки пригодяться маленькі ось ці фонарики, які минулого разу я залишила. О-о-о, впав. Легенько заходить. Так, і буде добре триматися.
Ось цю дупу і спитати.
Я думаю, що його, мабуть, треба реально підрізати, правда?
Ага.
Так. Зараз прив'яжемо.
Отож, отак виглядають наші трони. Стільчики для відпочинку із столиком. Сюди поставила грошове дерево. Ось тут у нас ліхтарик на сонячній батареї. Так само ліхтарики закріпила по бокам ось тут і ось тут, щоб ввечері було невелике освітлення. Чекаємо літа, чекаємо тепла, щоб можна було в теплій сімейній компанії або в дружній проводити вечори в нашій зоні відпочинку. Тепер у нас тут є качель, на якій можна покататися. Ось там у нас відразу за штахетами бесідка. Ну і наші стільчики. А, до речі, покажу вам ще гортензію, яку я висаджувала, я теж це знімала на відео. І, як я говорила, ми придумаємо, як її там обкласти. Ось мама обклала поки що ось так камінчиками. Тому, до речі, вона вже підросла і пускає новенькі брунечки. Не знаю, чи зараз буде видно на камері, але там є ще маленькі молоденькі брунечки. І заодно вже покажу бересклет, який садила. Мені радили його підстригти, придати йому форми, а з обрізаних гілочок, я так розумію, їх можна вкорінити і будуть нові рослинки. Ну, поки що ми не чіпаємо, тому що я тільки його посадила недавно, нехай він укоріниться гарненько, а пізніше, думаю, придамо йому форми і розмножимо. Наш персик уже облюбував місце, йому тут подобається. Персику, тобі тут подобається? У нас котики взагалі всі сімейні. Там, де ми, там і наші котики. Правильно, мийся, мийся. Кузінька, ти теж до нас прийшов, да? Хороший котик. Хочу ще спробувати показати вам це все вночі, коли фонарики сонячні заряджаються і світяться. Не знаю, наскільки це все зможе передати моя камера, тому що в мене вона не професійна і немає якоїсь там класної нічної зйомки, але давайте спробуємо. Це просто зараз на вулиці в мене світло, ось там, ось, вже видно, там фонарики. Якщо дивитись сюди, де у нас криниця, ось там також стоять фонарики. В принципі, видно, що вони світять. І зараз йдемо сюди, до качельки і до цих стільчиків, які сьогодні виставляла. Ось вже темно, зараз спробую перевернути камеру, щоб вам показати.
На жаль, дуже погано видно. Зараз я вмімкну тоді ось так. Із спалахом зніму вам, тому що без спалаху взагалі нічого не видно, окрім того, що світяться там в темноті ліхтарики. Сидіння зняли, тому що у нас почався дощ. Грошове дерево вирішили не забирати. Сьогодні вночі ніби плюс-мінус тепленько, тому я думаю, все буде ок. Ось тут один ліхтарик світиться, і ось тут от по бокам. Ось так трішки станемо здалеку. Ось так. Ну і це ще ті ліхтарики, які я вже розставила минулого разу. Тується вночі. Ось який класний. Ці ліхтарики хоч світять і не всю ніч, але вони такі гарненькі. Ну що ж, всім дякуємо за увагу, дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся, а ми будемо старатися і працювати над тим, щоб вам було весело разом з нами на нашому каналі. До зустрічі! Парфюм! Парфюм! Па-па!